Вітаємо! Ви на каналі Харків АРМРЕСТЛІНГ. Це продовження відео топ три вправи, які не потребують спеціального спортивного обладнання для армреслінгу. Перша вправа – це відведення кисті. Ставимо руку під кутом дев'яносто градусів, кладемо іншу руку зверху і давимо вниз. Робимо відведення кисті. Три підходи по дванадцять разів. Друга вправа – це бічний тиск. Для неї нам буде потрібна будь-яка вертикальна поверхня, як, наприклад, стіна або стовбур дерева та любі інші поверхні. Ми піднімаємо лікоть на рівень грудної клітини та давимо в бік. Давимо на видоху. п'ятнадцять секунд по три підходи. Це нам дасть витривалість у боротьбі.
Я тебе еще одну повторную свою отдал.
Ви повинні відчути напруженість у частині грудного м'язу.
Будем
Якщо ви її не відчуваєте, то подивіться відео ще раз та виконайте вправу правильно. Третя вправа – це згинання передпліччя у нейтральному положенні. Ставимо передпліччя під кутом дев'яносто градусів у нейтральне положення, тобто не супіноване і не проноване, а нейтральне. Кладемо іншу руку поверх і давимо вниз. Згинання виконуємо за рахунок біцепса та плечо-променевого м'язу. Так робимо три підходи по дванадцять разів. Ви були на каналі Харків АРМРЕСТЛІНГ. Ці вправи допоможуть вам вдосконалювати свої м'язи та витривалість, якщо у вас немає спеціального спортивного обладнання. Тренуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал.